Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит. Не Ярослав Піноцитович, як було по минулій реакції, якщо що. І сьогодні ми дивимося, як пронести будь-що в лікарню. Нарізка з хештег трендів від Василя. Будем дивитися. Замовили мені це, звичайно ж, спонсори каналу, за що їм величезне дякую, як то кажуть. Дякую, я не проти, як то кажуть, замовлень, як то кажуть. І ви також ставайте спонсорами каналу і замовляйте відео обов'язково, тому що і не тільки спонсори можуть замовляти відео, а й також можуть замовляти відео звичайні глядачі у мене в Discord каналі. Так що, якщо що, заходьте туди, посилання, якщо що, всі в описі. Правила замовлення реакцій також є в описі. Так що така чухня. Ну що ж, все нібито сказав. А, ні. Вподобайки, звичайно ж. Підписка на канал, також додивитися відео до кінця. Це обов'язково. Ну і я думаю, на цьому все. Тому поїхали.
Ну же, открой ротик.
<laughs>
Доктор даст тебе самую сладкую вкусняшку. Увы, это просто сон.
От за таким самим законом підлості я і живу. Життя.
Доктор даст тебе самую сладкую вкусняшку.
Також життя.
Ага. <laughs> Да, чисто. <laughs> Це чисто сон.
Никаких сладостей в больнице, только таблетки, уколы и строгая диета.
Так, а де головний? А чо це моїй подрузі не можна солодке?
Реально.
Рожает она. Привезли в ближайшую больницу.
Яке рожає? Яке рожає? Де тут задирок чуть-чуть дальше задерся, ніж зазвичай. Там нічого ж такого нема.
Хреновые ее дела. У ребенка еще хуже.
<laughs> По рецепту дитині, як то кажуть. Окей.
Медсестра Пенни уже на посту. Ее миссия
Пенні, цікаве ім'я, ну ладно.
– следить за порядком. Никакой еды в больнице, нет фастфуду и сладостям.
Стоп, стоп, це прощання? Прощання?
Прощання? Це офіційне прощання. Давай, бувай, давай.
Это больница – цитадель ЗОЖ и диетического питания.
Да, в оцій штучці, в якій навіть для виду немає якихось там, не знаю, тексту чи щось такого, типу. Там тупо намальоване оця чухня, типу, і все.
Цитадель. А от фразу «нет фастфуду і сладостям» радив би запам'ятати, бо дальше вона нам пригодиться.
Срочно, тут пациентке
Дайте вгадаю. А, ні, ні, там, мабуть, таке якраз такі біле. Перевзується, мабуть.
нужна помощь. Под пластырем жуткие раны. Ей срочно нужно попасть в отделение.
Чекай, чекай. Почнеш відліплювати від ран пластир, тоді і взнаєш, що означає фраза «Ставте клас, якщо хоча б один раз в житті віддирали від ран пластир, і воно пекло, як усвідомлення того, що ти жирний».
Так, в мене таке було, я лайк поставив. Я лайк поставив, якщо що.
Но Пенни не проведешь. Кажется, намечается саботаж.
<laughs>
Вместо ран под пластырем цветные M&M's.
Опана! Так що ж ти
Вкусно, но в больницу с едой нельзя. Придется девушке немного посидеть на диете.
А я от зрозуміти не можу, ця
Тобто виходить, ця дівушка каже, що в лікарні солодке не можна, але сама солодке з'їла. Ясно, понятно.
дівушка в лікарні прописана чи що? Тобто нам показують, як дівчина приклеїла собі купа цукерок пластиром до рук, щоб прийти в лікарню і там їх з'їсти, що робити заборонено.
Не можу.
Тим часом
А, точно, ще й да. Типа прийшла така, типа, щоб.
логіка.
<laughs> І не плачте, не плачте за мною, рідня.
Пенни иногда и сама готова нарушить больничные правила.
Так це ж...
<laughs>
Чи ти
Блін, ну це, конечно, фільм, типа, саботаж. Прикольно.
теж хвора, що мусиш діяти дотримуватись? Більше того, якщо ви сказали,
Реально.
Нет фастфуду и сладостям.
то відколи
А, ну все, перевзуття. Зафіксували все, я був правий. Перевзутися якби.
це грейпфрут до таких відноситься?
Тим паче ще й.
А чуєш, а грейпфрут то фастфуд чи ні? Ну ти ж просто знімаєш з нього шкірку і їси, правильно? Ну типу того.
Ну.
Ну знаєш, фастфуд, бо fast це швидко.
<laughs> Геніальна логіка. Тобто виходить, банан це теж фастфуд. Блін, геніально, блін, нафіг. Не фрукт, а фастфуд. Ніфіга собі. Записуйте чисто, не знаю, якийсь посібник, не знаю, з самих тупих тверджень. <laughs> Банан це фастфуд. Або грейпфрут це фастфуд. <laughs> Мені ще здається, що чисто я коли спитав у свого, типу, не знаю, сусіда там, не знаю, по гуртожитку такий, типа, чуєш там, коли там буде наступна пара? Він написав, він скаже, що там післязавтра такий. І далі. <laughs>
Такие аппетитные грейпфруты. Можно прямо сейчас устроить себе вкусный полдник.
Так а що там доктор Чарлі?
Доктор Чарли очень не вовремя. И легким движением руки фрукты превращаются в шикарный бюст.
Ну,
Класний лайфхак, але для чоловіків трохи не підходить.
Ну, скажімо так, чоловіки, ну, візуально, можливо, зацінять, а от потім, конечно, ну, Скажімо так, трішки розчаруються.
Та те от вам мужицький лайфхак, як сховати фундук. От якраз нам Ярик передав з Чумайданівки. О,
<laughs> Тобто і туди засовувати? Ні, дякую, я не хочу. Ні, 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 Василь, я розумію, що ми всі любимо там всілякі, ну, цікаві штучки, там, ПДСМ і так далі, але ні, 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 я таке робити не буду.
Чумайданівка. Hello! Просто берете отако два фундуки і так само засуваєте собі під футболку. Ну подивіться, чисто як
А, під футболку, а я вже подумав.
сосиці, які змерзли, дуже актуально на осінь.
Пенни, вы растете в моих глазах. Как такое возможно?
Ну тут ясно, відсилка на Простоквашино.
<laughs>
Может, я просто не выспался? Мерещится уже всякое. Ну, наконец-то ушел. Идите ко мне, мои витаминки.
Вітаміночки, давайте йдіть до мене, до татусика.
В приемном покое редко бывает тихо. А сейчас и вовсе
Особливо, якщо це будній день, то взагалі. А от якщо це вихідний, звісно, то тоді ще можуть бути.
экстренная ситуация.
Ну приблизно так працівник прийомного покою реагує на людську травму. А прикиньте, так реагували би всі. Добрий день, я бачу, у вас тут туалет платний, то яка ціна?
О, господи, що ти так волаєш?
Доктор Чарли обязательно поможет.
На каком основании?
Он спец по тройным переломам конечностей.
<laughs> Ніфіга собі. А як ти тоді сюди дійшла взагалі?
Без инструментов не обойтись. Где мой чемоданчик с самыми острыми скальпелями?
Ну скальпелі, ну це хоча б логічно, ну але лупа, ну що
Ну, до хера тут лупа, дійсно, реально. От я не знаю, взяв би, я не знаю, якісь, ну хоча б умовно ножиці, чи там ручку, що ти там напишеш, віддепортуєш, типа, от, я там зробив операцію, ля-ля-ля та поля. Ну, я би ще зрозумів, ну, таке.
там шукати будеш? Інструкцію до руки, які назад скласти, чи що? Та з такими приколами це могло бути все, що завгодно.
Без инструментов не обойтись.
<laughs>
Без инструментов не обойтись. Без инструментов не обойтись. Но оказывается, с рукой у девушки все в порядке. Это маневр, чтобы незамеченно проскочить в палату, поболтать
А, все понятно, все понятно.
со старым другом и заодно угостить его чипсами.
А чувак в лікарні за гастритом лежить.
<laughs> Йому буде дуже весело. Особливо, якщо у нього взагалі алергія на чіпсони, там, ну, чіпси і так далі. Взагалі, це чисто, знаєте, як алергія на солодке, там, цукерки і так далі. Це взагалі <laughs> окрема історія.
Так що пам'ятайте, чуваки, просту істину. Сьогодні чіпсики, завтра гастритик.
Хитро придумано.
Дякую.
Но даже всевидящую Пенни можно обвести вокруг пальца. Добрый день, мне нужно проведать парня. Даже маска есть. Все по правилам больницы.
Навіть маска є? В карантин?
Єма. Ти.
Ви що гоните? Маски придумала влада, щоб зробити з нас рабів. Ти
<laughs> Да, як технологія 5G, Starlink і так далі. Да. Я щось таке вже чув.
цього в масці, зніми її.
Она и халат наденет, если Пенни так настаивает. Мартин, ну как ты здесь? Бедняжка, третий день страдает от одиночества и больничной диеты. Что ж, думаю, время снимать маски. А что внутри?
О.
Сладкий подарок для любимого. Может, вкусняшки помогут тебе выздороветь скорее.
Так і що ж у тебе діабет?
Ну, таке буває.
Живем
Живем один раз і нормально.
один раз, чо? Ну все, давай, я пішла. Давай, солодких тобі снів.
<laughs> Іронічно.
Ради довольной улыбки Мартина стоило пойти на хитрость. Кажется, ему уже намного лучше.
А коли здається, треба хреститись.
Реально. Я пошутил. <laughs> Я пошутил. Блин.
Починається все з лікарні, де здибалися двоє фанатів секти поціновувачів діабету. А здибалися вони знаєте чого?
Реально.
А того що?
Самое время попробовать проникнуть в больницу
О, мені здається, що їхні зуби к стоматологам кажуть «Привіт!» Після таких солодкостей, конечно.
с любимыми лакомствами.
Ні, самое время пояснити мені, де тут логіка. Якщо ви вирішили проникнути в лікарню з солодощами, зробивши для цього суперреалістичний муляж,
А нахрена тоді взагалі в лікарню попадати, я взагалі не розумію. Типа, щоб це, типа, передачки для інших, тобто ви, я не знаю, як, <laughs> я не знаю, якусь тюрягу передачки носите, чи що, я не розумію.
забігаючи наперед.
Отправляя покойного в последний путь, хотелось бы пожелать ему успехов и здоровья.
Коротше, якщо ви вирішили проникнути в лікарню, то ви точно не пацієнти. А якщо це так, то що це за маніакальне бажання носити їжу в лікарню, то а?
Я хочу пиццы.
Не знаю.
Більше того, навіть якщо ви пацієнти, то вам дадуть тільки рекомендацію стосовно дієти. Ну, а там вже можна дотриматися, можна ні.
Ну так.
Або
У мене, до речі, приблизно так само було. Коротше, я пам'ятаю, коли я був в лікарні Дніпра. Дніпра нахрен. Коротше, я тоді взагалі нічого не їв, я ходив там з катетером, мені операцію зробили. І типа, я пам'ятаю, якось приходить хресниця якраз таки мого баті, і типа вона там дає мені солодке і так далі, а потім кажуть, а солодке не можна було. Я такий, Ну і похуй. <laughs> Ну і пофіг.
Будучи знову ж таки відвідувачем, можете там хоч...
Ні, ну це, я гадаю, що таке там не можна оформити, тому що там, ну, у мене точно в лікарні в Дніпрі точно не можна так було зробити, тому що там ванни було закрите і заблоковано, так що я там <laughs> не мився десь приблизно тиждень, ну, на жаль. Ну і тим паче там була тільки холодна вода.
Зробивши, значить, чувака, якому часто бажали солодких снів, та спиздивши
Да. Да, і часто відвідував стоматолога.
знайшовши лікарську форму, вони беруть носілки і носілять їх на вахту, чи як там воно називається, не знаю. Де згадують, що їх навчив Дамблдор магічної фрази, яка відкриває всі двері. Ну вони й кажуть.
Этому мужчине срочно нужна помощь.
І вони проходять. Що нас вчить даний лайфхак? Що треба бути пі***цьким везучим, щоб знайти в одному місці форму лікаря, носилки і запасну голову.
Это же врачи, да?
Та яка вже різниця? Їдемо далі. Наступний лайфхак починається з того, що абсолютно здоровій дівчині і абсолютно поламаному мужику приносять якусь баланду. І поки дівчина така...
Мгм.
Серьезно?
Мужик такий...
Ну, я точно не смогу поесть.
І в нього забирають тарілку.
Це...
Нету ручек, нет конфетки.
<laughs>
Вась, хочеш їсти?
Ну, давай.
Облом.
Дівчина фоткає баланду і відправляє Кевіну, котрий...
Что? Я уже бегу.
Медсестра йому така: No eating or drinking, comrade! І Кевін, розуміючи, що нічого не вийде, йде ще раз. Медсестра йому знову така, типа No. І до нашого героя в голову прилітає лайфхак.
Нужно просто слиться с обстановкой.
Ти хотів сказати знову щось спіздити? Перевдягнувшись в трансгендера і позичивши лоток від нирок, Кевіна пропускають, тому що...
Органы растают, леди.
Органи тому що розтопляться.
Да, вода ж з моргу йде. Не з виходу і входу, а <laughs> з морга нафіг. Геніально.
Коротше, хеппі-енд. Кевін приносить то, чого не можна Ніні, і лунає фінальна мораль.
Как же здорово, когда у тебя есть друзья.
Які носять то, що може стати причиною твоєї смерті в тому, де недавно міг бути людський орган. Боже, яка красота!
Реально.
Початком наступного лайфхаку стає дівчина, якій медсестра така...
Девочка, куда это ты идешь?
Хе-хе, ні, там було...
Ох,
Bitch, stop it.
вже цей дитячий контент, йой. А все через що? А тому, що дівчина їсть драже, а в лікарні no eating or drinking! Дівчина, побачивши маску, дуже рідкісний предмет сучасного гардеробу, чи не так?
Реально.
Придумує лайфхак. На її внутрішню сторону приклеює солодощі з допомогою
Скільки вже всіляких дебільних лайфхаків ми побачили пов'язаних з маскою? Правда в тому, що маска, вона по суті, ну, їх не тримає. І, типу, це, ну, по суті, зроблено, ну, навіть якщо і розглядати цей лайфхак, то це ж, ну, на соплях прям тримається. От, особливо на цій масці. Я б розумію, якщо б там маска була прям до тебе, ну, умовно впритик, типа, прям вона тебе прям, ну, ця прям, ну, на соплях же ж тримається, ти що?
харчового клею. І
Вроде ничего нет.
Ну і ще й, ну, ні, ну, якщо клей, конечно, ну, це, конечно,
Но ты почему-то нервничаешь. Ну ладно.
успіх. Так, що то вона підозріло себе веде?
Да, щось не так. Вона така, стоп, зачекай на. У тебе з'явилася маска! І все, і нафіг.
А хоча...
Похуй, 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 похуй.
В принципі, прикольний лайфхак. Був би, якби ми знали одну деталь. Бачите, на такі випадки треба брати виключно M&M's, бо тому що будь-яка інша шоколадка розтопиться за 5 хвилин.
Ну, приблизно, да. І тим паче ще й, якби, реакція з клеєм, ну, таке собі, якщо чесно. Я би такі, тим паче, що цей... Я <laughs> б не їв.
І ваше лице буде як отак будеш виглядати.
<laughs> Да, чисто цим можна брати і обмазуватись. Лайк, якщо вам важко дивитися на вуста, які неможливо поцілувати. О, господі. Я вподобайку вже поставив.
І докажи потім, що ти лайфхаки дивився.
<laughs>
Хоча тут, в принципі, тобі повірять. Окей,
Все можливо.
їдемо далі. І на сьогодні крайній лайфхак починається з нової, блять, контрабанди в сумці хворого.
Так.
А хворий, тому що
Позвони мне, когда устроишься, ладно?
знаходять цілий пакет солодощів. А я нагадаю, якщо хтось забув.
Это все, це все, це все. Це санкціоновані продукти. Нельзя ввозити їх на територію лікарні, не можна. <laughs>
No eating or drinking!
Мені здається, що вона тільки для цієї функції існує, тут стоїть чисто. No food on drinking.
І я не розумію, я знову не розумію логіки. Ну тобі ж всю цю хрінь забороняють їсти для твого ж блага, а не тому, що комусь так хочеться. Ну то чо ти, б***? Користуючись нагодою, що медсестра засинає за пів секунди нафіг, дівчина проходить, ховається в кущі, бачить вагітну дівчину і починає займатися лайфхаками.
<laughs> О, є.
Мать
<laughs> Вона, типу, підставить цю сумку, типу, вона вагітна.
Майже знімає худі, ставить рюкзак наперед і от ти вже як ніби через тиждень другий.
Welcome.
Угу.
Оу, еще одна пациентка. Доктор, да вы гений.
А для чого він взагалі там сидів? Я не поняв, якщо чесно. Він, типа, вона, типа, зайшла, і така, ой, ще одна пацієнтка. І я така, і доктор просто гей, і що? Я ніхрена не зрозумів, що він мав на увазі, але це було смішно. От, чесно, смішно. Прям. <laughs> Я не знаю, як це ще описати.
Але лайфхак виявився робочим, і Кевіна врятовано. Ну як врятовано?
Ну, від діабета точно ні.
Ну, час покаже.
Да. Ну що ж, а час показує те, що ми на цьому нашу реакцію завершуємо. Всім дякую, хто додивився до цього моменту, хто ставив вподобайки, підписався на канал, також написав коментар. Дякую, звичайно ж, за замовлення своїм спонсорам каналу, особливо Тим'яну, дякую, тому що він особливо мені радить всілякі ролики, там оце Василя, там оце от, про трансформерів, своїх трансгендерів всіляких от своїх, там, які він дуже любить і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.